Друге внесення, друзі, як правило, припадає на фазу бутонізації, на період зеленого бутона. Його варто, цю бакову суміш, розпочинати, звісно ж, з живлення. Використовуйте так само акселератор Гідро, бор. Звісно, треба інсектицид, так як будуть різні наявні шкідники, це і різні види прихованохоботників, і блішки, і може вже при бутонах з'являтися перші появлення квіткоїда, якого теж варто контролювати, тому варто також додати інсектицид. Я б рекомендував би комбінувати інсектициди. Можна застосовувати, наприклад, наш Ранчо клотіанідин і поєднувати його з траверсом, це емамектин бензоат. Буде класне поєднання, яке проконтролює дуже широкий спектр шкідників. Також варто додати в бакову суміш фунгіцид. Треба підібрати потужний фунгіцид, який контролює такі хвороби, як альтернаріоз, фомоз. Тому я б радив би вам застосовувати наш Жокей Екстра, це азоксистробін з ципроконазолом. Він теж контролює дуже широкий спектр захворювань в озимому ріпаку. І ось такою баковою сумішю можна ефективно працювати. Можна, звісно, підбирати інші препарати, але дана бакова суміш буде така універсальна і буде контролювати та закривати багато проблем. До другої бакової суміші, яка буде застосовуватися у період бутонізації озимого ріпаку, я б радив би також додати ад'ювант, прилипач. Це може бути новинка, яка буде у нас у новому сезоні, прилипач Супер Р-Оіл на основі ріпакової олії. Я б радив би його до застосування на озимому ріпаку, адже природа так склалася, що подібне працює на подібному, і він буде краще працювати. Також можна буде використовувати новинку, також, яка у нас з'явиться, це буде Бона Плюс, це органосиліконовий вже ад'ювант, теж його можете використовувати та додавати в ваші бакові суміші. Ад'ювант буде покращувати роботу ваших препаратів.